Першолігове Прикарпаття повернулось із відпустки. Підготовку до другого етапу сезону зелено-жовті розпочали наприкінці січня і наразі завершують перший навчально-тренувальний збір. Спортивну тему продовжить Ольга Нестерук.
Позаду медогляд та більше тижня підготовки. Перший навчально-тренувальний збір гравці команди Прикарпаття проводять в Івано-Франківську. Наразі уже запланований стартовий спаринг проти друголігової «Ривери 1908». Далі зелено-жовті вирушать до Ужгорода.
Запланований збір двохнедільний в Закарпатті, де у нас в планах дві контрольні гри, це з Ужгородом і з Металістом. Зараз ми відновлюємо кондиції, у нас немає якихось таких, ми в одноразовому режимі працюємо. На зборах в Закарпатті це основна робота, це робота над фізичною підготовкою. А домашній збір останній він буде якби ігровий, будемо відпрацьовувати тактичні побудови, взаємозв'язки між партнерами, між групами гравців.
За час першого навчально-тренувального збору до франківської команди долучилися троє новачків. 1 лютого угоди з Прикарпаттям підписали Юрій Романюк, Мирослав Трофимюк та Олександр Цибульник.
Мікроклімат мені в команді дуже сподобався. Знаю деяких хлопців, грав з ними. В цілому дуже добре прийняли. Надію, що я тут заграю, все буде добре. Хочеться всі ігри виграти, щоб болівальники радувались нашим перемогам і якомога вище піднятися в таблиці. Бо команда, те, що я бачу, заслуговує бути набагато вище. В тому сезоні не просто так команда на п'ятому місці закінчила.
Долучився до команди я трішки більше неділі тому, вже влився і в тренування. Я трішки хворів перед приїздом, але вже влився, чудово переношу тренування, нагрузки, тому все чудово, я задоволений, все йде як треба. Як нападаючий, я хочу побільше забити, допомогти команді, тому показувати свою гру, найкращу гру, свою найкращу форму. Тому я на це сподіваюся, що я допоможу команді, а команда допоможе мені.
Разом із тим, тренерський штаб продовжує працювати над кадровими змінами у команді.
Переглядаємо молодих футболістів своїх, їх там 4-5 чоловік. Будемо дивитися на протязі цих зборів, як вони себе проявлять, як вони будуть адаптовуватись до, оце переважно молоді футболісти, як будуть адаптовуватись до дорослого футболу, так ми будемо вирішувати, чи підійдуть вони нам, чи не підійдуть. Ми не відмовляємося ніколи від хороших футболістів і так далі, але ми розуміємо, що наша задача в першу чергу це розвивати своїх футболістів і давати їм можливість проявляти себе в нашій команді.
Попередньо свій перший матч у весняній частині сезону 2024/2025 команда Прикарпаття зіграє наприкінці березня. Базова дата проведення поєдинку – 30 число. Завдання на другий етап сезону для зелено-жовтих є незмінним – залишитись у першій лізі.